Конкурс кондитерів розпочинається з тестування. Дівчата на комп'ютері за годину повинні дати відповідь на 50 запитань. Декому для цього знадобилося лише 20 хвилин. Щоправда, відмінних результатів не показав ніхто. Майбутні кондитери правильно відповіли приблизно на половину питань.
Тут були такі питання, ну, я думала, що вони будуть більш пов'язані з самим приготуванням кондитерського всього. А тут були по охороні праці багато, з обладнання багато запитань.
Такі знання не будуть зайвими, кажуть організатори. У майбутньому кондитерам, а ця професія нині користується попитом, теорія неабияк знадобиться в роботі.
Діти, які навчаються в навчальних закладах, вони потім йдуть на виробничу практику і, як правило, залишаються там на роботі. Це кондитерські цехи, великі кондитерські цехи, цехи малих підприємців, таких зовсім дрібних приватних підприємців.
Після теорії одразу до практики. Дівчата повинні випекти бісквітний торт так званим холодним способом. Перед початком члени журі дали поради конкурсанткам зайвий раз не нервуватися.
Поставимо в піч і стукнемо, наприклад, дверчатами, знову ж ті пухирці попадають, він може осісти і впасти. Так що потрібно не тільки його вміти приготувати, а вміти ще потрібно його, як кажуть, і спекти, і щоб він дозрів, ну і тоді красиво оформити.
Бісквітний торт – це одне з найлегших завдань, які тільки можна було отримати на конкурсі, кажуть деякі дівчата. Його вони пекли вже не один раз і добре знають, яких і скільки компонентів потрібно.
Перше всього, це потрібно терпіння і вміння також, тому що і добре знати теорію, щоб випікти цей бісквіт, тому що він може і осісти, може і пригоріти, все може бути, але ну, треба добре все знати і відноситися до всього з посмішкою, не переживати.
Поки бісквіт печеться, дівчата виготовляють прикраси з цукрової мастики на тематику 8 березня. Якщо форма торта у всіх стандартна, то тут кожен сам собі художник. Хто робить великі троянди, а хто маленькі квіточки. Найкраще з усіма завданнями впоралась учениця Клеванського професійного ліцею Юлія Гаврилюк. Переможниця цього обласного туру поїде 18 квітня до Львова відстоювати честь області на всеукраїнських змаганнях. Іван Марчук, Назар Мідриган, інформаційна програма «День».